Німеччина не підтримує зняття обмежень на використання Україною німецької зброї, щоб завдавати ударів по території Росії. Про це Олаф Шольц заявив у Нью-Йорку перед зустріччю із Володимиром Зеленським. Найбільш далекобійною зброєю, яку наразі постачає Німеччина, є ракетна установка «Марс-2».
Die Ukraine hält unverändert an und er wird mit größter Brutalität
Вона може вражати цілі на відстані понад 80 кілометрів.
Bundeskanzler Olaf Scholz sieht in dem von der UN-Versammlung am Sonntag verabschiedeten Pakt für diesen beschlossene Pakt habe viel Arbeit gekostet, insbesondere unterstützt von Namibia und Deutschland, so Scholz.
Її разом з німецькими гаубицями Берлін дозволяє використовувати проти цілей на російській території поблизу кордону з Харківською областю.
dem Rücken von Beschäftigten ausgetragen werden.
Це несумісно з моєю особистою позицією.
Also gehandelt werden muss, das ist ganz zentral.
Ми не будемо цього робити, і у нас є на це вагомі причини.
Und für die SPD ist das ja nun das, was wir aus dieser Wahlentscheidung in Brandenburg gemeinsam schließen können und schließen.
Німеччина не буде постачати Україні високоточну зброю великої дальності в майбутньому, незалежно від рішень, ухвалених партнерами у НАТО.
Es geht um Geschlossenheit und Klarheit. Und ich bin sehr dankbar, dass
СБУ затримала у Харкові зрадника. Це нещодавно мобілізований 45-річний місцевий житель, якого дистанційно завербувала російська воєнна розвідка. Чоловік мав скоригувати повітряний удар по одному з підрозділів своєї бригади. За це його обіцяли евакуювати у Росію. Потрібні локації харків'янин позначив на Google-карті та відправив своєму куратору. Перед російським обстрілом він мав прибути у визначене місце, а окупанти створити для нього коридор для переходу. Але оперативники затримали чоловіка ще на етапі підготовки до евакуації у Росію. Наразі він під вартою без права внесення застави. За державну зраду йому загрожує довічне ув'язнення.